Вітає Луч, показуємо лот номер двадцять дев'ять, мікс спортивного одягу. Один з брендів головних, основних в наших лотах це Nike. Представлена купальна та, купальний та спортивний одяг для плавання Nike Swim. Тут вже можна зробити комплект, футболка та шорти. Далі основ, ну, головним, оцей самий найголовніший бренд в наших лотах, це саме Adidas. Представлений жіночий топ в технології TechFit і е, легінси жіночі також від Adidas в технології ClimaLight. Чому я наголошую на технологіях? Тому що тут вони дуже важливі, і також ClimaChill. Зараз я про всіх них трьох розповім. ClimaChill технологія дуже інноваційна насправді, тому що тут є в тканині маленькі металеві частинки, які охолоджують тіло, тобто набагато легше. ClimaLight – це така дуже класична технологія Adidas, яку вони використовують багато де. І ця, такі тканини, що вони використовують ці технології, вони виводять вологу та зберігають тіло сухим протягом тренування. І ще одна технологія, про яку я згадувала, це TechFit. Вона є компресійною, а саме підтримує м'язи, покращує кровообіг та пришвидшує відновлення. Тобто, взагалі, великою перевагою вашою серед конкурентів буде те, що ви будете знати і розуміти, що це за технології, що означають ці позначки, тому що ем, клієнтові ви зможете порадити саме те, що йому потрібно, він буде дуже задоволений і так далі. Не всі продавці, якби власники магазинів можуть таким ем, якби виділитися. Далі тут у нас іде такий топ жіночий Adidas. Спортивні штани ідуть з манжетами знизу, такий класний широкий пояс. Ще один бренд в наших лотах – це Kappa. Шикарний взагалі. Тут, в принципі, всі бренди такі, що вони дуже відомі, їх не потрібно додатково пояснювати, якось розповідати їхню історію. Всі їх знають, всі їх люблять та носять. От. Далі шикарна лимонного кольору, також це дуже трендовий колір на цей сезон, взагалі на рівні з кольором вершкового масла, тому ця кофта просто супер, вона освіжає одразу. Далі поло Adidas можна носити як для занять спортом, так і в повсякденному житті. Шикарні легінси Adidas з гарною утяжечкою і взагалі підкреслюють фігуру. Футболка Kappa. Також зверніть увагу на розміри саме, тому що е, тут великі розміри, класні, ходові, е, маленьких розмірів дуже мало взагалі, буквально там декілька одиничок може бути, а тут прям такі суперові вони.
Далі футболка Adidas, і ви тут можете побачити, от Тетяна нам демонструє ці отвори. Також це вже технологія ClimaCool. Що вона означає? Технологія вентиляції. Одяг дихає та добре охолоджує тіло під час активності. Йде також сітка по швах і під руками до рукавів аж. Худі з капюшоном. Далі штани можна затягнути також знизу. Шикарна кольору Тіфані майка або футболка з коротким рукавом, як кому більше подобається. Далі легінси короткі, буквально просто за коліно, також в класичній технології Adidas. Nike шорти з розрізами невеличкими збоку. Шикарна кофта від Kappa. Мінімалістична, взагалі супер. Далі бачимо майку Adidas, вона йде така, ну, подовжена, можна сказати. Наприклад, скомбінувати її з легінсами і буде шикарний комплект. От, тут ідуть вкорочені з якимись довшими або коротшими, взагалі супер. Далі Adidas, кофта на замочку без капюшона, з манжетами також. Далі одна і та сама модель в трьох різних розмірах. Одна модель в двох однакових розмірах не може вам трапитися, тому що це, ну, в нас такого немає. Ми лоти формуємо самостійно, ми звертаємо на це увагу і стараємося якнайкраще підбирати і сортувати весь одяг і формувати лот. Футболка, шорти Adidas. Далі ще одна така е, футболка е, Slim Fit, облягаючий крій, повторює контур тіла, а також підкреслює фігуру. Завершуємо блок такого звичайного одягу шоколадними шортами від Nike. І також є такий комплект, він йде ексклюзивний, є в інших лотах е, футболки. Просто тут іде комплект Real Madrid, колаборація з спортивним клубом. Вони, такі футболки, особливо комплекти, мають більшу, дуже велику цінність. Також в цих лотах у нас представлені купальники Nike, показуємо вам їх. Перший шикарний купальник, який дуже припав мені в сердечко, я взяла такий чорний, насправді він іде фактурний, але цей в шоколадному кольорі на зав'язках. І верх такий трикутничками, взагалі трендова модель, крута, така молодіжна. Далі також суцільні купальники, гарний рожевий барбі колір. Спинка йде ось така, тут на резиночці. Такий самий купальник, е, такий самий, але спинка тут інша, в глибокому синьому кольорі. От, вона тут іде трошки по-іншому, але зверніть увагу також позаду тут дуже гарно е, ідуть шви, тобто воно повністю все буде шикарно підкреслювати фігуру. Ще один варіант роздільного купальника, так, це зад, отак, низ і верх. Звичайно, це можна продавати окремо, ми просто пропонуємо, як ви можете це поєднати, а ви собі, звичайно, окремо стиліста.
І ще один яскравий з дуже крутими кольорами купальник суцільний. Він позаду йде вже з більш закритою спинкою. Вся інформація по лоту буде в описі, а також там номер телефону менеджера. Звертайтеся з ним і оформлюйте замовлення.